Хтось із вас стоїть на вибору шляху, е, і тут хтось із вас дуже розчарований е, емоціями, які отримують від цих відносин, але це розчарування, воно вже пішло в нікуди, тобто, вже забулося. Знаєте, як буває? Все забулося, дайте, що все вже дуже класно. Хоча коротка пам'ять у відносинах, які вже Закінчилися, це не дуже добре. Так, хоча можливо вони не закінчилися, підожі, чи чомусь я так дивлюсь в потік і говорю вам. І тут закінчилось. людина, хоче з вами поновити відносини. Так, чи будеш майбутнє з цим чоловіком? Є взаємне кохання, ви кохаєте його, він кохає вас, і королева Пентаклі, сонечки, ви або жінка з грошима. Стабільна, надійна, забезпечена або в його колишня дружина, або крила Пентаклів. Карта підкажіть, це вона стане для нього? Так, тут карта говорить, що ви поновите відносини вже в статусі дружини цього чоловіка. Правильно я зрозуміла? Так, до речі, що ви на це очікуєте, тому що ви в ці відносини вклалися поповні хтось грошима, хтось часом, хтось правами, і ви очікуєте на результат. Ви повинна ж бути справедливість. Ту спетаклі, дівчата. Ви не просто так приймете цю пропозицію. Ця людина запропонує вам щось те, від чого відмовитись буде дуже важко, і хоча і є розчарування в цих відносинах. Але, але буде спроба побудувати їх заново вже по і новому, по стабільності, по надійності, по пентаклям. Давайте так, ви ще згадайте пораду моїм фейчкам. Аркан суд, кажуть, це доленосна зустріч, це доленосні відносини. Вам нікуди не подітися. Я правильно розумію? Так, третій раз колесо фортуни. Відносини будуть поновлені. І що очікує Фейчу в цих відносинах? Ох, вибір шляху мені не дуже подобається ця карта. Д'явол. Дівчата, що вас очікує? Ці відносини для вас дуже солодкі, в тому плані, що вас дуже тягне до цього чоловіка. І тягне по дьяволу. Тобто в ваших відносинах розумієте є якийсь третій фактор, який не дає побудувати ці відносини. У Когось інша жінка, у когось він випиває, у когось ігрові автомати, у когось щось і. Тут, тут просто показують про те, що ви будете думати, навіть можете звертатися до тарологів, до психологів, погано спати ночами, думати, треба вам це чи не треба. Але коли супортуну, скоріш за все ви поновите. і що буде далі? Ну, він буде вас кохати, король чаш. Він буде у вас вкладатися, розумієте? Тож, а чи йде той дьявол назавжди з відносин королева Пентаклів. Так ви станете в стабільних і надійних відносинах? Це той випадок, коли чоловік змінився, але феєчки не всі чоловіки змінюються. Треба дати час і подивитися краще заказати амулет на особисте життя. Тоді ви будете бачити справжнє обличчя чоловіка, тому що вищі сили завжди з цим амулетом показують вам не тільки чоловіків, всіх людей, які навкруги вас справжніми, такими, які вони є. Не треба чекати 10 років, щоб потім розчаруватися.